Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня. Вчора я була на Ж Д вокзалі нашому київському, проводжала дочку. Вона поїхала в Чернівці. І, скажімо так, був час. І я вирішила познімати ціни вже на самому вокзалу, вокзалі, що там продається і що по чому. І також вирішила зняти відео у середині самого вагона. Я останній раз їхала потягом, це був двадцять перший рік. І, якщо чесно, я була дуже приємно вражена тим, що побачила. Також попросила доньку, щоб вона вже сама зняла відео зі уборної, скажімо так. І також була дуже приємно здивована. А, тому пропоную вам, скажімо так, подивитися, які ціни на вокзалі, який асортимент і які зміни відбулися. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити такі відео. А з вами вже зустрінемося після, скажімо так, обзору і зробимо висновки. Зайшли ми на вокзалі в какой-то маркет, який працює двадцять чотири години. Ну і вирішили подивитися взагалі, що тут є, які ціни. Морщинська нуль сімдесят п'ять тридцять п'ять гривень. Сік сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять. Швепс шістдесят п'ять. От. Навіть по пиву. Пиво Десант Екстра сто десять, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять. Да. шістдесят гривень пиво львівське нуль сорок п'ять. Ну, ціни, конечно, заоблачні. Так, подивимось, що ще в нас тут є цікавого. Смаколики тридцять п'ять. А в Рошені там вони по сімнадцять-вісімнадцять гривень. Ось така локшина швидкого приготування, кашка, яка коштує тридцять п'ять гривень, а по магазинам намного дешевше. Ріва шістдесят грам двадцять п'ять гривень. Ріва, що побільше, вісімдесят п'ять, сорок.
п'ять. Є морозиво. Ну, найдешевше це в нас морозиво Рудь по п'ятдесят гривень. А де воно? Ну, да. Не наїсишся мороженого. Ну, є також, скажімо так, засоби гігієни. Так, подивимося, що в нас тут по колбаскам. Сосисочки двісті вісімдесят п'ять грамів, сто сорок сім гривень. Кабаноси, господи. Ну, вони, звісно, і так не дешеві, но по сто двадцять сім. Так, по ковбаскам глянемо. Ковбаса Глобіна вісімдесят грам, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять. Кетчупи по п'ятдесят дев'ять. Майонез Торчин сімдесят два відсотки, триста грам, по дев'яносто чотири гривні. Так, що в нас тут? Колбаска чотириста шістдесят грамів, сто двадцять одна гривна. Є також у нас паніні з куркою за дев'яносто чотири гривни. Є готові обіди, тільки ціни немає. Є навіть молочка. Йогурт Фані сто двадцять, Яготинський вісімдесят шість, Яготинський сімсот п'ятдесят грамів, манго маракуя сто дві гривни. Активія така малесенька шістдесят шість. Да, отакі маленькі йогурти триста грамів, ну, шістдесят гривень. Сендвічі різні з тунцем, з моцарелою, ну, з тунцем двісті тридцять гривень. Можна зробити каву, ну-ка подивимось, експресо сорок гривень, американо сорок. Ну, на каву ще так щось більш-менш. Цукерки на вагу. А, наприклад, червоний марк сто п'ятдесят грамів, сто вісімнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Ох, це в нас що? Карамельки Рошен тридцять три вісімдесят шість за сто тридцять шість грамів. О, ромашка вісімдесят гривень двадцять дві копеечки. Ну, вот такое. Так, що у нас тут є? Ага, вафлі Рошен. На секундочку тридцять гривень. Ну, про шоколадки Рошен сто сорок сім, з орішками сто шістдесят сім гривень. Так, ну що ще можна по-, показати? Також цукерки є. чотириста дев'яносто, ага. Вечірній Київ вісімсот гривень за триста двадцять п'ять грамів. А, суха, сухарики.
Ну от, от такий от малесенький м, магазинчик. Да, є віна в асортименті і різні ціни. Сік вісімдесят п'ять гривень за нуль дев'яносто п'ять, а томатний сто гривень. Ну, ось такі от ціни в такому невеличкому магазині. Да. А пішов у нас тут ще така моршинська сорок дев'ять гривень. Ага, швепс. Ще метал у нас мохіто шістдесят п'ять гривень. Кока-кола за літр вісімдесят одна гривна, а малесенька нуль п'ять по сорок три. Ну, от якось так. Зайшли в інший зал. Тут от книгарня є, магазин книжок. О, у нас поки ще час є. Поїзд вже під'їхав, але ще в нас час є. Ну-ка, подивимось взагалі, по чому книжки. Наречена п'ятсот гривень сорок копійочок. Добрий день. Так, що тут ще? Це те, що вас зцілить. Ага, двісті сімдесят п'ять гривень. Що ти тут знайшла? Також можна перекусити. Значить, міні-сирний десять гривень за сто грам. Курка криби десять гривень. Отакі якісь хрустині по сорок гривень. Є навіть пироженки. Сінабон по вісімдесят. Донат з маршмеллоу п'ятдесят п'ять. Ага, ну, пончики по п'ятдесят п'ять. Навіть є трубочка зі згущеним молоком по п'ятдесят. Сендес. О, господи, вже язик заплітається. Сендвіч запечений. Ага, тут він є з куркою, є з яловичиною. І то, і то по сто п'ятдесят п'ять гривень. Хот-дог шістдесят п'ять, а це біф-бургер по сто п'ятнадцять гривень. Можна, где моя Анастасия, и, скажем так, и почитать, и перекусить, и погулять. Люди заходят, смотрят. Ну, в общем, книжок багато. сімсот дев'яносто три гривни. Эдгар По. Мам два. Как-то так. Так, все. Знайшла я вже свою Анастасію. Будемо йти вже, мабуть, до колії. Зайшли ми вже до того вагону, черга. Будемо зараз. Ой.
Шукати своє місце, заодно подивимось, що у нас тут, скажімо так, помінялося. Так, знайшли. Верхня у нас поличка. Зараз будемо стілитися, заодно покажу вам стан. Ну, зразу скажу, що матраци зовсім інші, нові, а не такі, які були раніше. Тепле одіяло. Що тут у нас за подушечка? Так, ну щось я не бачу постільної білизни. Ну, може, десь там от, от під матрасами. Так, постільної білизни я не бачу, але от що зробили гарно, бачите, отак, щоб на другій полоці не впасти. А раніше треба було попросити ці, як вони там, попросити ті, ой, ремні.
сорок п'ятий це.
Отакі от столики теж нові, раніше такого не було, спеціально для стаканчиків на чотири людини, дуже зручно, бо постійно ці тяжкі їздять. От, ну так, загалом, скажімо так, чистенечко. Що тут ще можна подивитися? Що у нас там? Ну, в общем, якось так, непогано.
Ось так виглядає туалет. Вода є тільки холодна. Є мило. Є рушники.
Дякую всім за перегляд. Ну, що я можу сказати? Ну, по цінам. О, на продукти це краще купувати заздалегідь і брати з собою, тому що там ціни на вокзалі дурні. Ну, це взагалі завжди так було. А от що касаємо е, змін у самому вагоні, ну, я дуже приємно, скажімо так, вражена. Нові матраци, а, є біля, скажімо так, кожного ліжка розетка, що дуже удобно, тому що раніше одна розетка на вагон була десь там біля тамбуру, і ну, а це було дуже незручно. Не треба вже просити ці ремені, коли в тебе верхня полка, як кажуть, щоб не впасти, вже все предусмотрено. І дуже порадував, порадував. Якщо хтось пам'ятає, то раніше замість крана була така, така ну, штука, що треба пальцями натискати, щоб вода полилася по цьому, ну, по крану. А зараз вже кран, є мило рідке, і є паперові серветки. Ну, скажімо так, чистенько.
Ну, прикольно зробили на столі оці від підставочки під стакани, під кружки. Ну, скажімо так, облагородили. І так, ну, мені сподобалось, якщо чесно. Ну от, якось таке от відео вийшло. Дякую всім за просмотр. Усім е, гарного дня, тихого дня, мирного дня і всім, усім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.